Ставте плюс, якщо ви теж так оце миєте голову, як і я. Короче, в мене то були набори. Ну, з одного набору в мене закончився шампунь, з другого набору в мене закончилася маска чи кондиціонер. І зараз приходиться мішати, понімаєте? Шампунь закончився. Ось у мене таке було Давроe, бачите, ось закончився. Даже я водичкою там вимила, вже немає даже чого і вимивати, короче. Ну, шампунь то я достала заначку іще ось. У мене була заначка така. Тоді у мене маска ось від такої Богенія в мене. Тут маска ще осталась. <laughs> Маска з цього набора, шампунь з того, <laughs> бальзам з того. Короче, чи ви теж так мікс робите, чи ні? <laughs> Надо ще заказати, бо все позакончилось просто.